Оце контент. Як за допомогою куна ГАЛТЕХ ми аеродромки укладали. Та да. Плита важить, мабуть, тонн 5. І все. І поїхала. Отак єгиптяни й будували свої піраміди. На колодах усе воно їхало без проблем. І яка б там вага не була, головне, щоб крутилось колесо. Хтось розумний, звичайно, що напише, можна було б краном. Все. Але другий розумний покаже, що не можна. <laughs> То, що в нас тут провода 10 тисяч вольт. І ніякий кран сюди не заїде. Заїхати заїде, розкраниться не зможе. То катаємо на отаких колодах. Гарно виходить. Місце вже ось батько підготовив. Зараз ми це все діло сюди акуратно переставимо, і вона сюди зайде на місце. Отак як і оця. Оцю ж плиту ми так само вчора укладали. Тоже на місці. ГАЛТЕХ. Там іще одна у нас осталась. Я так розумію. І ще одну, да? А, оцю покласти?
Чудеса.
Ну. Давай, що там? Я не знаю, аеродромки дуже велика вага. Оп, ще одну, одну, одну.
Вперед, як
Давай, та на один цепок, мабуть, мало. Дивись.
Наверно, обратно на ту, то буде
Давайте на два цепки. Бо то мало. Дивись, цепок може порватися.
Цепок шестерка, дивись ноги. О.
Хорош, хай піднімав.
Піднімав, він бачить. Саме головне для трактора противага. І все, аеродромка буде зараз на місці. Ага.
Ті. Де майни піднімав?
О.
Ну.
Це наше домашнє маніту, друзі. <laughs> Щоб знали, на що здатний навантажувач Maximum Pro від фірми ГАЛТЕХ. Він здатний на більше, чим там написано. Головне, щоб трактор витримав. Ну і противаги. Без цього ж ніяк. О, клієнт. Що ж, якось швидко, навіть не інтересно. Я думав, буде сложніше. <laughs> А оказується, все так просто. Потім оці переставимо сюди. Виставимо їх на той самий рівень, що. Та, в принципі, вони і так на рівні. Так, вони на рівні тут стоять. І буде гарний під'їзд до сушарки. Ця сушарка на продаж. Кому цікаво, працююча. Приїжджайте, дивіться, запустимо, покажемо і допоможемо налаштувати. Щоб ви нею тільки сушили і сушили. Тим паче в неї вже вкладено скільки коштів, там все замінено, те, що треба було замінити. Вона готова до роботи. Оп, чалка одна. Тут бачиш на одну цю. Крючок один відпав. Чим подобається аеродромна плита, що її швидко можна укладати. Це займає дуже мало часу. А щось зараз бетонірувати, це трошки не то.
Там пісню, що буде, то і ми підглядаємо.
Я поняв.
Бо то всіх купається.
Та і сніг, і дощ. Уже, звісно, гарно.
Так, піском підсипемо, вирівняємо, оті вирівняємо туди.
Воно той маніту можна було б, ну, знову ж таки, провода по-своєму трошки заважають. Не, маніту можна, маніту без проблем. Краном. Краном це питання. Да, трошки висота не така.
Тут можна прив'язати, а як?
Трошки ця завишена, да? Завищена аеродромка. Ця нормально.
Зараз перетягнемо через дорогу слідуючу, а ми їх поправимо. Не надо.
Все, печете?
Ну, хай пісок.
ГАЛТЕХ сила.